Тобто це дає можливість більш глибоко. Ви внесли пропозицію, що ми можемо зробити, щоб це в нас що до вас в родину, в сім'ю ніхто не прийде, і всі ходять, сім'я сміється, згадують, що вони там. У нас от лідери, коли ми збираємо, от, уже газети, настоящі газети вкладиш до війни. У нас же одинадцятого класу тут немає.
Нет.
А воно неизвестно тут. Тут.